Не до пишних святкувань. У новорічну ніч в Україні діятиме комендантська година. Скасовувати її не збираються. Тому зустрічати 2023 можна лише вдома. Під забороною на свята і феєрверки. І не лише у новорічну ніч. За салюти карати обіцяють особливо суворо. Більше про те, як відзначатимемо новий рік цьогоріч, Сергій Барбу розповість.
Це сталося несподівано. Одеса буде з ялинкою на Новий рік. Символ свята у місті таки встановили. Назвали її ялинкою нескорених. Дерево чималеньке, метрів зо 20 заввишки.
Ялинка в українських кольорах, в українському прапорі, яка стане справжнім символом нескореності Одеси, нескореності України і символом нашої надії на те, що новий рік принесе нам перемогу.
Одесити дивуються, ще кілька днів тому ніщо не віщувало, що місто буде з ялинкою. Кажуть, ситуація не та в країні, аби пишно відзначати, але новорічного настрою дерево додало.
Мы рады, мы ждали, вот, особенно дети ждали, чтобы была елка.
Оригинально, но необычно. Конечно, другая елка. Ну, наверное, у нас у всех настроение другое.
Послаблень не буде. У новорічну ніч комендантська година працюватиме на вулицю Зась. Загулянки в темряві на дворі, спілкування з поліцією не уникнути. Не візьмете з собою документи, то є ризик загриміти до відділку.
Якщо у людини будуть при собі документи, все буде гаразд, людина не буде мати проблем із законом, то, звісно, попередять про те, що діє комендантська година, і відпустять. Якщо у людини при собі не буде документів, то, звісно, нам потрібно буде встановити особу цієї людини. Потрібно розуміти, що в нашому суспільстві, на жаль, існують не лише законослухняні громадяни.
Росіяни знову можуть вдарити ракетами по Україні. Ризик особливо високий під час свят. Якщо повітряна тривога застане у людному місці, де ховатися, підкажуть поліцейські. Вони мають знати, де є найближче укриття чи пункти незламності.
Можливо, ворог, можливо, ще раз спробує зробити так, щоб Новий рік ми зустрічали у темряві. Можливо, окупанти планують черговими ударами по наших містах змусити нас страждати. Але що б там не планували вони, ми знаємо про себе одне – ми вистоїмо.
А от за що буде сувора кара, то це за феєрверки у новорічну ніч. Київ, четвер, кілька годин після масованої ракетної атаки. У столиці хтось додумався запустити феєрверки. Гриміло на весь район. За цей салют правоохоронці порушили провадження. Збитошника вже шукають.
Можливо, такі випадки і будуть. Я цього не можу виключати, ми не можемо проконтролювати все. Але якщо будуть, я думаю, що їх в першу чергу заспокоїть їхні сусіди. Психофізичний стан не тільки цивільних, але й головне військових, які, можливо, повернуться з фронту на кілька днів для того, щоб відзначити Новий рік зі своїми рідними, Ну, він, чесно кажучи, не в кращому стані.
За використання піротехніки передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тобто відповідальність вона досить широка, починаючи від кількасот гривень штрафу і закінчуючи арештом, а то й обмеженням волі.
Заборонити продаж піротехніки планувала Верховна Рада. Законопроєкт у парламенті ще з літа, але до остаточного затвердження руки у депутатів так і не дійшли. Запроваджувати заборону своїми рішеннями взялася місцева влада. Тому привід для покарання є. У деяких громадах діяти обіцяють особливо суворо.
Хочеш запускати салюти? Ми допоможемо тобі і дамо повістку в ЗСУ. Навіть якщо ти дівчина чи пенсіонер. Ну і ще квитанцію на сплату солідного штрафу, величина якого дорівнює величині зарплатні військових.
Обійтися без салютів на Новий рік просять навіть у Польщі. Мерія Варшави прохає мешканців не запускати феєрверки і не кидати петарди. Додають, ці звуки схожі на вибухи і вони можуть налякати біженців з України. А їх у польській столиці чимало – зо 100 тисяч. Сергій Барбу, Ольга Дунська, 5 канал.
Нагадаємо, що цей та інші матеріали наших кореспондентів ви завжди зможете знайти на Ютубі 5 каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.